Привіт, друзі! Як і обіцяла в попередньому відео, продовжую тему з пакетика супового набору червоної рибки. Хто не бачив, посилання залишу в описі. І ось страва номер 2. Так звана лінива шуба. Це друга половина риби з мого пакетику. Як замаринувала, теж в попередньому відео розповідаю, загляньте туди. І ось викладаю її у мисочку. Далі увесь набір, як для оселедця під шубою. Оселедець також можна використати у цьому салатику. Ось натерла картопельку, додала її туди до рибки. Тепер морквичку. Все натираю на дрібній терці, мені так подобається більше. Тру бурячок. Все корисненько, бюджетненько, по-домашньому, але дуже смачно. І дрібно порізана цибулина. Трішечки підсолюю, рибка у мене солона, тому небагато. І майонез. Все так само, як ми робимо шубу. Тільки не викладаємо її шарами, а ось так перемішую все в мисочці. Повірте, смак зовсім інший, хоча інгредієнти зовсім звичні. А тепер за допомогою ось такого кондитерського кілечка викладаю все гарненько на тарілочку. Інколи для такої шуби навіть використовую солену салаку або тюльку, так виходить суттєво дешевше. Ви все одно поріжете її на шматочки і відчуватись вона не буде. Обережненько знімаю кілечко. І ось дивіться, яка краса. З цієї пропорції, а я її вам залишу в описі під відео, у мене вийшло 3 ось таких тарілочки з салатом. Тепер роблю різдвяний віночок за допомогою петрушечки. Ну, звичайно, прикрасити можете за своїм бажанням, а можна просто викласти салат у салатницю велику і зверху прикрасити петрушечкою. Ну, я ось так зробила порційно. І ось такий зелений віночок, і маленький шматочок морквинки порізала дрібненьким кубиком і всередину викладаю, нібито такі вогники. Трішки не вистачає камері світла, ну, але суть зрозуміла. Ось такий смачний салатик в мене вийшов. Готуйте, друзі, з задоволенням, з наступаючими святами вас і до зустрічі!